Вітаю усіх на занятті з ознайомлення із соціумом. Дітки, подивіться на ось цю картинку. Що тут зображено? Правильно, це парк, в якому гуляє багато-багато людей. А давайте подивимось уважно, хто тут гуляє? Так, це дівчатка та хлопчики, а також чоловіки та жінки. Ще тут гуляють дідусі та бабусі. Всі вони відпочивають. А так, якщо подивитися уважно, то всі вони різні. Хтось може бути низенький, а хтось високий. Також люди бувають стрункі та гладкі, молоді та старенькі. Але всі вони малята схожі тим, що у всіх людей є однакові частинки тіла. Діти, а ви знаєте, як називаються частини вашого тіла? Давайте подивимось на малюночок та поговоримо про те, які ж ми з вами, яке наше тіло та з яких частин воно складається, і як нам вони допомагають, та що ж вони вміють робити. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, що ж в нас є? Так, у нас з вами є голова. Ану перевірте, у всіх своя голова на місці? Так, добре. Ще в нас з вами є тулуб, ручки та ніжки. Добре. Діти, скажіть, а що ж можуть робити ваші ручки? Ану, давайте подумаємо. Так, наші ручки можуть багато всього, наприклад, малювати дуже гарні малюночки, а також ліпити. Усі полюбляють ліпити? Вправно їсти ложкою чи виделкою, правда? Так. А ще ми можемо за допомогою рук тримати чашку чи будь-який предмет, гладити наших домашніх улюбленців та весело кидати м'яч з друзями та ніжно-ніжно обіймати маму, мити наші ручки, а також весело плескати в долоні. А давайте ми з вами разом поплескаємо в долоні.
Так, молодці, дітки! Дуже весело. А тепер давайте подумаємо, а що ж можуть робити наші ніжки? Що вони в нас роблять? Так, ніжками ми ходимо, а ще весело бігаємо. Так? Наші ніжки ще вміють стрибати, а також стояти на місці. Та дуже гарно танцювати. Молодці! А зараз, дітки, я пропоную вам пограти. Будемо справжніми-справжніми акторами. Ваше завдання – повторювати веселі рухи разом з нашими тваринками. Тож пострибайте, як зайчики. Так, а тепер політаємо, як метелик. Пострибаємо, як жабки. Та погойдаємось, як пінгвін. Постоїмо на одній нозі, як птах. Ось так, молодці. Та згорнемося в клубочок, як їжачок. А тепер давайте витягнемо шийку, як жираф. Ой, які гарні! Та пострибаємо, як весела мавпочка. Ось так. Молодці діти, ви дуже вправно та весело повторювали всі рухи тваринок. Вам сподобалось? Дуже добре. Дітки, а тепер нагадайте мені, будь ласка, які частини тіла у нас є? Так, голова, тулуб, руки та ноги. Вірно. Всі ці частинки тіла нам дуже потрібні, правда? Вони допомагають нам бути спритними, активними, веселими, здоровими та дуже-дуже щасливими. Ви зі мною згодні? Чудово! Тож я вам бажаю гарного дня та до нових зустрічей. Бувайте!